Я дуже хочу звернутися зараз до людей, які прокинулися. Будь ласка, якщо ви просто повірите на слово, щоб зараз не переповідати дуже багато всього, переказуйте всім. Люди, всі свіжі, які виспалися вночі, приїжджайте, будь ласка, на Майдан. Тому що тут є люди, яким просто треба, ну, вони вже падають, їм треба просто елементарно піти відпочити. Бо і таке перенапруження, і в нас була важка ніч. Я ще раз хочу, я, я боюсь, ну, переживаю, що зараз нема журналістів. Ми просто пішли в прес-центр, взяли людину, яка е, допоможе нам скласти елементарно всю інформацію по Автомайдану, і будемо зараз це все терміново розганяти по інтернету. Все правильно, треба грітися, е, рухайтеся, обов'язково рухайтеся. Е, люди, хто мене зараз чує в онлайн-трансляції, можете відкласти свої справи на кілька днів і просто побути з нами на Майдані. По-перше, те, що сьогодні зробили вночі Беркут і, я так розумію, міліція в співпраці з міліцією, це є однозначний злочин. І це не так важко довести, тому що є люди, які виходили сюди побиті на сцену, і в нас, починаючи від якої, від третьої десь ночі почалися оці...
Є відео, є свідчення, все.
Да, і в нас є свідчення, ці виходили все, там лікарі як могли рятувалися, страшно, по, по, просто жахливо. По, по, була спланована операція проти Автомайдану, і, і вже ми знаємо, куди їх повезли, і які там, господи, як всі, всі, РОВД, СІЗО, ШМІЗО.
Так, районні відділки міліції і інші.
Да, всі-всі їх порозвозили, і їх коли ловили, їм показували оце все.
Слідчі ізолятори.
О, тобто там дуже е, жорстка побійка була, як завжди, кажуть, і б'ють, і отак, і отак. Тобто я кажу, яка техніка була, хоч як б'ють.
Це фактично гестаповські методи.
А вони кажуть, да, вони кажуть, та яка техніка? Я кажу, просто от, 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 щоб вбити вже людину, от просто б'ють, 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 чи отак от. Е, якщо е, серйозно, то ми зараз будемо займатися тим, щоб терміново викладати цю інформацію. І я, до речі, буду зараз цю інформацію доводити до всіх зрозумілих для мене публічних е, джерел. І однозначно про сьогоднішній злочин, який вони, напевно, хочуть сховати, як завжди, ми зробимо це зараз, максимально докладемо сил, щоб це було дуже публічно. Тому що я впевнена, що зараз буде якась інформаційна контратака, де Беркут буде дуже хороший і Автомайдан буде дуже поганий. Тому ми маємо зараз все зробити для того, щоб цього не було. Бо в нас є люди, і є побиті люди, і є зниклі люди, і навіть, можливо, є і те, чого ми не знаємо.
Есть информация с э, способов ее сохранения.
Ага.
Как это называется?
Що що?
С видеокамер, установленных в автомобиле.
А, є інформація з камер, які з, да, з відеошукачів, да, ті, що встановлені на машинах.
З відеореєстраторів.
Машини взірвані, машині, машини побиті. Ви бачили так само чоловіка, який виходив на сцену і говорив, що а, він взагалі їхав в таксі, зупинили, Беркут зупинив таксі, почали бити, витягувати їх, бити їх і так далі. Тобто людей, які взагалі не мали відношення до Автомайдану, вони просто їхали в цьому місті. Тобто, ну, там взагалі вже...
Такое впечатление, что у беркутов всех просто сорвало крышу. Им тут не дают бить нас. И поэтому они выехали в город побить хоть кого-нибудь. Вот слаживается такое впечатление, что у них все, ну, у них уже край.
Це... Це дуже важливо, щоб люди, які просто не знали, що відбулося вночі, ми просто пояснюємо, що це відбулося вночі, тому кличемо вас, щоб ви йшли сюди на Майдан, тому що, по-перше, ми простояли ніч, по-друге, ну, елементарно, нам треба ноги погріти, та й, може, години дві-три поспати, елементарно. А я вже теж, якщо чесно, <laughs> хотіла би хоч іноді робити вигляд, що я сплю. Ні, ні, я поки що тут, тому що поки мене хтось, ну, я так не побачу, що зараз я даю можливість цим самим виспатись іншим людям, які змучені. Хай вони відісплються, тоді, коли вони встануть, я тоді е, зможу піти теж поспати. Е, все, будь ласка, Київ, ми не, не, не знаю, хочеться вам так вигукувати, говоріть. Я просто прошу, давайте виходьте, це, цього достатньо. Якщо ми вам говоримо такі факти, по-моєму, цього достатньо для того, щоб журналісти, розганяйте цю інформацію терміново. Я не просто розповідаю для того, щоб якісь дати факти. Це важливо дуже. Це дуже важливо, тому що це є доказ їх злочину. Це доказ того, що ну, Беркут просто розбуянився. Це є доказ того, що просто людей хочуть вже знищити остаточно. І все, ми пішли тоді готувати це все, добре? Я вас дуже прошу, грійтеся і давайте тримати поки що периметр. Мені здається, просто якщо вони побачать, що тут недостатньо людей, нам, ну, я особисто я переживаю за це. Тому я і так закликаю, щоб люди лишали сьогодні свої справи, приїжджали і були постійно. Нам три години відстояли, ротація, там, три години постояли, ротація. Давайте включати, яку, і, будь ласка, регіони так само підключайтеся. Всі, хто може, просто лишайте роботу, сідайте і приїжджайте. Доїхати ви зможете на Майдан, дійти ви зможете на Майдан. Завжди ви знайдете ці безпечні шляхи. Вони так само існують, і ми викладаємо їх в інтернеті і все. Тобто те, що там в, в окремих районах робиться, це спеціально просто, щоб настрашити, щоб отут нас дуже мало залишилося, тоді вже водомьоти і всіх нема. Тому ми просимо дуже їхати сюди і допомагати нам вистояти. Все, ти знаєш, що робити.
Так, звичайно.
Ви знаєте, А ми пішли займатися своєю справою. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Будете мати сили говорити «Київ, вставай», не зашкодить точно, тому що люди не зовсім іноді розуміють, що відбувається. Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай! Київ, вставай!
Україно, вставай!
Давай краще Київ, тому що Київ швидше позбирається.
Так, вже працює громадський транспорт і люди вже їдуть.
Я, мені, мені пишуть смски, люди їдуть. Вони пишуть смски, що люди їдуть. Тобто, я так розумію, що це питання трохи часу. Я ще раз безмежно вдячна всім чоловікам і жінкам, які мужньо тримаються на Майдані. Будь ласка, в нас немає права звідси йти, поки нас не почнуть змінювати.